Компанія ФайрПойнт втратила два цеха від обстрілів. Ця новина була подана дуже суперечливо, тому потрібно розширене пояснення. ФайрПойнт виготовляє не лише ракети «Фламінго», які так сильно розпіарили, що всі очікують їх миттєвого застосування. ФайрПойнт насамперед виготовляє дрони еф пе один. Це український діпстрайк, який може тягнути вагу в шістдесят кілограмів на дальність більше тисячі п'ятисот кілометрів. Не варто плутати його з лютим діпстрайком від концерну «Укроборонпром». Станом на сьогодні еф пе один є одним з найпопулярніших українських діпстрайків, суттєво дешевше за аналоги. Бачити роботу еф пе один ви можете на багатьох відео з нафтобаз та інших російських об'єктів. Є також еф пе два, який несе більш потужну бойову частину на меншу відстань. Фламінго, ще відомий як еф пе п'ять, це повноцінна крилата ракета. І виробник, і українські ЗМІ заявляли про величезні виробничі потужності. Але досі відомо лише про кілька фактів застосування цих ракет. Причин може бути багато, але з останніх інтерв'ю представників компанії можна зробити висновок, що основна – відсутність достатнього замовлення. Для того, щоб виготовити щось, потрібно замовити сировину, потім виготовити з неї складові, потім зібрати складові у готовий виріб. Деякі компоненти замовляються та поставляються окремо. Для кожної складової може бути свій термін виробництва. Від моменту замовлення та укладання договорів до моменту фактичного збирання готового виробу може минути кілька місяців, а то й більше. А вже за умови наявності достатньої кількості складових можна збирати дійсно велику кількість виробів за короткий час. Компоненти ракети складають основну частину її вартості. І щоб їх почали виготовляти, потрібно їх сплатити, а на це потрібні великі гроші. Потім їх потрібно десь зберігати в правильних умовах, на це теж потрібні гроші. І завжди є ризик, що по місцю зберігання прилетить російська ракета. Чи замовила Україна достатньо ракет «Фламінго» і коли вони будуть виготовлені, це хороше питання. Якщо судити з постійних новин про нові заводи та проекти компанії, щось таке є. Але точну відповідь ми дізнаємося лише коли буде результат. А все проміжкове – це хайп людей, які таким чином намагаються тримати собі репутацію. Залишились питання? Пишіть в коментарі. Буду відповідати. На самі цікаві зроблю нове відео. І, звісно, не забувайте лайк та підписку, тут буде цікаво.